Мої вітання, друзі! Якщо у вас також є домашні улюбленці, які часто подорожують з вами в автомобілі, і ви не знаєте, як прибирати за ними шерсть, ми вирішили зняти для вас окремий випуск, як очистити салон автомобіля від шерсті собак. Погнали! Я не дарма обрав цю тему для обговорення, тому що у мене також є домашні улюбленці, за якими я дуже сильно скучаю, поки я працюю на роботі, але я стараюсь максимально часто з ними гуляти, в тому числі брати їх з собою в автомобіль і їхати, наприклад, десь за місто. Але знову ж таки, коли ви берете з собою в автомобіль собаку, в якого є шерсть, а не волосся, це трошки доставляє проблем. Повірте моєму досвіду. Хоча, якщо у вас також є собака, ви також мене прекрасно розумієте, про що я кажу. Буває таке, коли цю шерсть ну просто неможливо прибрати сухим пилососом. Ви його пробуєте прибрати, стараєтесь, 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 результату нуль. Відповідно, щоб максимально ефективно очистити шерсть, нам треба спеціальну щіточку. І ця щіточка ось. Завдяки резиновому ворсу вся собача шерсть буде накопичуватись саме на резиновій щітці, і таким чином ви зможете з легкістю дуже швидко прибрати собачу шерсть. Але бувають такі неприємності, коли лише щіточки недостатньо, наприклад, як слина. Слина – це також є такий недолік собак, який виникає в період їх перевезення в автомобілі час від часу. І відповідно, щоб прибрати цю слину, нам треба застосувати певну хімію. Я підібрав топ чотири продукти, окрім щіточки, які вам допоможуть у усуненні даної проблеми. Якщо ви десь побачили краплі слини від собаки, наприклад, на текстилі, на алькантарі, на шкірі, в мене таке виникало на алькантарі неодноразово. Я застосовував Pol Star в пропорції один до десяти у вигляді піни, ніжно щіточкою прибрав і потім дві вологих фібри і одна суха фібра витирав це все. Як правильно чистити алькантару? Відео ось тут. Потім, якщо у нас виникає така неприємна ситуація із полікарбонатним пластиком, нагадаю, це такий пластик, який тонкий, але дуже міцний, але він не стійкий до хімічних засобів, і його очищення трошки потребує делікатнощів. Відповідно, нам для цього треба буде застосувати Allround Surface Cleaner. Allround Surface Cleaner – це той продукт, який я рекомендую застосувати по полікарбонатному пластику для делікатної очистки, а також рекомендую його застосувати для нейтралізації після очищення лужним очисником. Цей продукт створений на майже безлужній основі, він нейтралізує ефект лужного очисника на поверхні. І таким чином, якщо у вас є не тільки домашні улюбленці, а, наприклад, маленькі діти, або у вас є алергічна реакція на лужні очисники, Allround Surface Cleaner нейтралізує дію цих лужних очисників. Таким чином він робить поверхню максимально безпечною. Я це перевіряв, це дійсно так і працює. Буває таке, коли собаки вискакують на дверну карту і починають гавкати у вікно.
З кимось вони постійно сперечаються, бувають і такі історії. Через це слина може бути на тонувальній плівці на склі. Відповідно, ми ж Allround Surface Cleaner та Pol Star там застосувати не будемо, тому що він там не потрібен. Нам для цього потрібен очисник скла. Я вам рекомендую глянути в сторону SpeedGlassCleaner. Це ідеальний продукт, він створений на слабоспиртовій основі. Масова частка спирту в даному об'ємі менше двох відсотків. Спирт тут застосовується ізопропиловий. Відповідно, SpeedGlassCleaner ви можете застосувати для видалення будь-яких плям як і на полікарбонатному пластику, так і на тонувальній плівці або на склі автомобіля. Він не залишає за собою розводів при умові застосування правильної фібри. Правильну фібру ви можете для цього застосувати типу вафельної фібри. Вона чудово працює по склу. Або, знову ж таки, якщо у вас є можливість там застосувати, наприклад, папер для протирання вікон, я рекомендую е, спеціальні паперові серветки, називаються KATRIN. Це тришарові серветки, про які я розповідав у минулих відео. Бувають такі ситуації, коли собачий домик в автомобілі дає про себе знати не по виду шерсті, а по запаху. Відповідно, щоб нейтралізувати цей неприємний запах, я не дарма, до речі, поставив до цього хіт-параду продуктів Fresh Up. Fresh Up – це потужний нейтралізатор запахів, який має запах свіжості. Даний продукт він нейтралізує неприємні запахи в салоні автомобіля, такі як запахи після тютюна, посторонні запахи в автомобілі, ті ж самі після перевозки якихось прянощів, наприклад, або перевозки риби, м'яса. В тому числі і з тваринами. Якщо у вас є запах собачки, не самий приємний у світі, ви можете застосувати Fresh Up, просто накрутивши сюди тригер і поширити даний продукт на поверхню, наприклад, на текстиль, наприклад, на текстильний ковролін, на текстильні коврики або в зону там, де було попередньо очищено, але залишився запах. Це те, що стосується Fresh Up. Є такі запахи, які Fresh Up може не прибрати. Дуже стійкі запахи, і нам потрібна допомога або озонатора, або у нас є ще один такий чудовий продукт, точніше установка, вона називається Koch Chemie Refresher. Koch Chemie Refresher – це спеціальна установка для усування мікробів, а також для нейтралізації неприємних запахів. Вона була створена на заміну всім відомим озонаторам або ж таки озоногенераторам. Отже, як працює рефрешер, який принцип у нього діє, що для цього потрібно застосувати, який алгоритм подій, я це все більш детальніше розповів ось у цьому відео. Отже, будемо підходити до логічного завершення даного відео. В даному відео я хотів вам нагадати, які продукти можна застосувати для видалення такої проблеми. Не забуваємо, що найголовніший аксесуар – це резинова щіточка із резиновою щетиною. Не менш важливі продукти для очистки, для нейтралізації лугів, для очистки скла та нейтралізації запахів. Маєш певні запитання, будь ласка, задавай або їх у коментарях, або в інстаграмі в Дірект.
Також я вам нагадую, що ми запустили наш офлайн-семінар, який раніше проводився щотижнево. Але з грудня місяця у нас виникли деякі технічні проблеми, і ми їх тимчасово не проводили. Ми поновили і заново проводимо дані семінари. Окрім офлайну, ми запустили ще онлайн-семінар, де я успішно вже випустив чотири потоки студентів, більше ста п'ятдесяти осіб. Відповідно, якщо ти хочеш навчатись правильному детейлінгу, правильному застосуванню хімії від компанії Koch Chemie, ми тебе чекаємо, ми тебе навчимо, все розкажемо, покажемо. А також, друзі, допоможіть мені, будь ласка, обрати наступну тему для відео на YouTube. У мене також іноді бувають такі нюанси, коли вже ти розповів майже все про детейлінг, але не зовсім. От якраз ось це не зовсім я чекаю від вас у коментарях. Напишіть тему, про яку ми ще з вами не говорили, точніше, я вам не розповідав. Я обов'язково прийму це до уваги і, можливо, ваш коментар стане темою ролику, який буде записуватися і потім вийде на YouTube. Дякую. Дякую вам за увагу. З вами була компанія Koch Chemie, я її головний технолог Платон. Слава Україні! До наступної зустрічі!